Так, розглядаємо зараз ML-ку, це 350 11 року з пробігом 200 тисяч кілометрів. 3,5 бензинчик, вся в рідній фарбі. Нові дисочки тормозні, такі гарні резині. Зараз я його буду стартувати. Такі кожі, такі комплектації. Сейчас, сейчас, почекай. Так. Все, запустився чотенько. На панорамі. Ось така мелочка є. Стартова ціна 20 тисяч і кому цікаво, звертайтеся. Можемо придбати і привезти вам.
Розмитнимо ваше авто за один день, без головного болю. Не знаєте, яке авто вигідніше розмитнити? Не розумієте, як діяти та які документи потрібні? Боїтесь наробити помилок та втратити гроші? Ми допоможемо. Прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера в шапці профілю. Треба підібрати авто в ЄС? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.